Вітаю! Сьогодні з вами я, регіональна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» Наталія Головач. І з вами наша постійна рубрика на YouTube-каналі «Активна громада. Порадник». Адже саме тут ми говоримо на цікаві та юридичні теми. І сьогодні ми продовжуємо тему війни та школи, а особливо сьогодні зробимо акцент на певних рекомендаціях з посилення заходів безпеки. Отже, для підготовки роботи закладів освіти в очному режимі засновником рекомендовано провести відповідні заходи з посилення безпеки. Обов'язкова перевірка закладів освіти та прилеглих територій на наявність вибухонебезпечних предметів. Перевірка готовності систем оповіщення, зокрема, доступності оповіщення для дітей із порушенням зору та слуху. Визначення та позначення шляхів евакуації. Наявність обладнаного укриття для всіх учасників освітнього процесу. Створення запасів води та медикаментів. Проведення тренувань з учасниками освітнього процесу щодо дій у разі повітряної тривоги. Проведення навчальних занять щодо здоров'я збереження, надання домедичної підготовки тощо. Підключення мережі Wi-Fi в укриттях для проведення занять за можливості. Освітній процес у дистанційному режимі запроваджується в закладах освіти на території ведення бойових дій і тимчасово окупованих територіях. Такий режим запроваджується наказом, розпорядженням засновника закладу освіти за погодженням із керівником адміністрації, без обов'язкового укладання трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі. Головною умовою є своєчасне виконання завдань. Під час організації дистанційного навчання рекомендуємо використовувати матеріали Всеукраїнської школи онлайн. В умовах дистанційного навчання заклад самостійно приймає рішення щодо зняття обмеження на максимальну кількість учнів у класі. За дистанційною формою робота може виконуватися працівником поза робочим приміщенням, територією власника або уповноваженого ним органу у будь-якому місті за вибором працівника та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій.
Окремий вид – освітній процес за змішаною формою. Змішана форма поєднує очний і дистанційний режими. Таке поєднання підходить для різних занять. Практичні та лабораторні заняття можуть проводитися в очному режимі, лекційні – дистанційно. У початковій школі бажано проводити заняття в очному режимі, адже діти потребують живого спілкування. Форма може змінюватися впродовж навчального року в залежності від безпекової ситуації. Кожна школа зобов'язана забезпечити безпеку всіх учасників освітнього процесу впродовж навчального року. Керівники закладів будуть нести персональну відповідальність за організацію безпечних умов для здобувачів освіти та всіх працівників закладу. При організації освітнього процесу в очному або змішаному режимі забезпечується безумовне переривання освітнього процесу у разі включення сигналу «Повітряна тривога» або інших сигналів оповіщення. Учасники освітнього процесу повинні організовано прослідувати до споруд цивільного захисту та перебувати в них до завершення тривоги. Освітній процес може завершуватися в укритті, а після відбою тривоги учасники можуть повернутися до приміщення закладу освіти та продовжити процес навчання з урахуванням необхідного коригування. А яка ситуація у вашому місті? Як пропонують організувати навчання у вашій школі? І чи згодні ви з таким рішенням? Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе, не порушуйте закони та захищайте свої права. І тримаймо стрій, віримо.